Доброго дня! І з вами Тетяна, хто мене не знає. А хто мене знає, доброго дня, привіт-привіт. Попередні сториси я розказувала про роботу, візу, Америку, Канаду та відкриття візи. Зараз я вам хочу з вами поділитися про Болгарію, про нерухомість Болгарії. Чому привабливі інвестиції в нерухомість на узбережжі Чорного моря Болгарії? Чому саме Болгарія? В порівнянні з іншими країнами Європи ціни на нерухомість Болгарії більш доступні. Цікаво, на даний момент є інвестиції для оренди або перепродажу. В Болгарії розбудовується інфраструктура, постійно збільшується прожитковий мінімум. Планується вступ Болгарії до Шенгенської зони Європи. Тому ціни на нерухомість постійно зростають. Наприклад, при покупці квартири серця в одному з нових мікрорайонів Варни після ремонту та облаштування протягом півроку її можна продати на п'ятнадцять-двадцять відсотків дорожче від вкладених коштів. Отож, за рік можна було заробити тридцять-сорок відсотків на квартирі. Облаштування придбаної квартири обійдеться недорого. Придбання нерухомості в країні може надати можливість відвідувати її регулярно для відпочинку або постійно проживати. Можна також отримати посвідку на проживання, а в перспективі громадянство. Клімат Болгарії сприяє для відпочинку. Тепле літо, м'яка зима. Природня краса, гірські пейзажі та морські пляжі роблять цю країну привабливою для тих, хто цінує природу та активний відпочинок. Отож, отож, низький податок на прибуток від продажу та проста процедура оформлення документів для іноземців. Ключові моменти при покупці нерухомості українцями. Щоб вибрати найбільш привабливі об'єкти для іноземців, необхідно скористатися допомогою експертів, які допоможуть вам у вашому виборі. Ключові моменти: після вибору бажаного об'єкту потрібно провести юридичну консультацію, перевірка документів на власність, наявність боргів і так далі. Після успішної перевірки укладення укладається договір з покупцем, продавцем та агентом. Для іноземців обов'язково ліцензійного перекладача, оплата податків та зборів, реєстрація власності. Це все оформляється юристами і допомагається юристами. Пропоную вам здійснити ознайомчу поїздку, де ви можете скласти повне враження про країну, об'єкти нерухомості, інфраструктури та й прийняти повне рішення про покупки.
При організаційній такої організації такої поїздки вартість складає орієнтовно триста-чотириста євро. В цю суму буде входити трансфер з аеропорту до аеропорта, організація проживання, безкоштовні поїздки на об'єкти нерухомості. Ділову поїздку можна сумістити навіть з відпочинком на морі і також побачити об'єкти. Поєднуйте приємне з корисним, туристичну поїздку, відпочинок та успішні інвестиції. Телефонуйте нуль шість шість дев'ять нуль два шість шість дев'ять один, нуль шість шість дев'ять нуль два шість шість дев'ять один. На цьому телефоні в мене прикріплений Viber та Telegram. Якщо вас зацікавила інвестиція в нерухомість і покупка-продажа нерухомості, телефонуйте. Наші юристи, наші спеціалісти допоможуть вам зробити, вам зробити покупку бажаної вашої мрії. З вами була Тетяна. Гарного вам дня!